За час війни українці накопичили рекордні борги за блакитне паливо, і це суттєво ускладнює функціонування системи постачання газу. Проблему, каже заступник голови Комітету Верховної Ради з питань житлово-комунального господарства Олексій Кучеренко, «Нафтогаз» планує вирішувати за допомогою колекторів. Згідно з тендером, на їхні послуги держкомпанія може витратити близько мільйона гривень.
У НАК «Нафтогаз України» зараз все дуже погано зі збором коштів за газ. «Нафтогаз» зіткнувся з великими боргами, тому зараз на аутсорсингу він наймає колекторські компанії, які вибиватимуть ці борги.
Через війну значна кількість українців втратила роботу. До того ж, наразі ніхто не примушує людей вчасно сплачувати за комунальні послуги. Це, пояснює Кучеренко, основні причини стрімкого зросту боргів. Водночас за несплату клієнтам нічого не загрожує. Під час воєнного стану їх не можуть позбавити комунальних послуг. На це є відповідна постанова Кабміну. Тож, прогнозують аналітики, аби покращити фінансову ситуацію, «Нафтогаз» незабаром може підняти тарифи на блакитне паливо.
Зараз газопостачальна компанія «Нафтогаз України» відпускає газ за замороженою вартістю у 7 гривень 96 копійок за кубометр. Можемо очікувати підняття тарифів на газ у середньому десь до 11-12 гривень. Наскільки я знаю, розглядається декілька варіантів підняття вартості газу. Перший етап – 11-12 гривень, другий – до вартості 16 гривень.
Тим часом у січні Верховна Рада зареєструвала законопроєкт щодо списання боргів за комуналку для мешканців населених пунктів, де тривали активні бойові дії.
Борг можуть списати за накопичені суми за управління багатоквартирним будинком, за несплату за постачання та розподіл блакитного палива для потреб побутових споживачів, за несплату за постачання та розподіл електрики, за постачання теплової енергії, за несплату за постачання гарячої води, централізоване водопостачання, централізоване водовідведення, за послуги із поводження із побутовими відходами.
Однак законопроєкт й досі знаходиться на стадії ознайомлення. До його розгляду нардепи так і не дійшли. Та фахівці закликають пришвидшити списання боргів із постраждалих від війни, адже за 6 місяців після завершення воєнного стану із платників, що завинили за комунальні послуги, можуть стягувати гроші через суд, і тоді станеться серйозна плутанина в розрахунках. Загалом же, за попередніми даними, під час війни українці заборгували понад 35 мільярдів гривень. Щомісяця сума зростає більше ніж на 2 мільярди. Ніколь Костенко, Олександр Уваров. Новини Харків.